Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель OZO. Класний, класна п'ятірка поруч з одним з найкрасивішим пляжем для сімейного відпочинку. В цьому огляді познайомлю вас з готелем, покажу вам одну з найпопулярніших категорій номерів, яку ви частіше за все бронюєте, покажу вам територію, покажу вам ресторан. В готелі відразу я вам скажу, що я не проживаю, я заїхав сюди лише на інспекцію, подивитися і вам відзняти. Проте готель популярний, постійно на стопах у нас в Україні. Тому, якщо розглядаєте цей готель для відпочинку, бронюйте його завчасно. А наразі ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Лобі готелю OZO. Зараз якраз е, одні туристи виїжджають, інші виїжджають. Проходить процес поселення. І взагалі в цьому готелі постійно є туристи. А дуже часто готель на стопі, виявити вільний номер буває проблемою. Туристи готель цей люблять, і за що саме я вам покажу в цьому огляді. Ось такий має вид рецепція, м'які зручні крісла. Відразу поруч з рецепцією є можливість взяти та обміняти рушники пляжні, кокони для відпочинку. І виходимо на терасу. І поруч з головним рестораном у нас розташований бар та один із основних басейнів. Саме в цьому басейні купаються і дорослі, і діти. Вздовж басейну стоять шезлонги, парасольки. Є також водні гірки, тому якщо ви підбираєте готель саме для активного відпочинку, щоб дітки могли спускатися з гірок, бавитися, плавати, то це якраз про OZO. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені вайбер і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся.
Розраховане це авто на одинадцять пасажирів. десять осіб може розташовуватися в цій частині. Є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на десять туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео. Друзі, в огляді готелю OZO я вам покажу базову категорію номеру, яку ви частіше за все бронюєте. Це номер Superior. Загальна кімната, якраз з неї починаю я огляд. Є робоче місце, розетки та ю ес бі зарядки, плазмовий телевізор. І відразу звертаю увагу, що абсолютно у всіх суперіорах у нас вікна. Вікна, які не відкриваються і без балконів ці номери. Є місце для відпочинку, велике двохспальне ліжко king size і сам номер він невеликого розміру. Площа номера двадцять п'ять квадратних метрів. Ось буквально двохспальне ліжко, тумбочка, зона для відпочинку, робоче місце і все. Ось загальна кімната. При вході у нас вода, кофейно-чайний набір і ванна кімната. В ванні у нас саме душова кабіна, унітаз, рукомийник та дзеркало. Також в ванні розташована шафа. Сюди ми складаємо свої речі, вішаємо одяг. Халатів в номері я не бачу, капців я не бачу. Ще раз повторюю, що це мінімальна категорія номера в готелі, це номер Superior, площа його двадцять п'ять квадратних метрів. Номер такий маленький, тісненький, але ви можете бронювати номер делюкс, він буде на три квадратних метри більший. Ось, до речі, відразу дзеркало в повний зріст. Якщо ви приїжджаєте великою сім'єю, у вас четверо людей, то двоє проживає в ось цьому номері. Забронювати можемо ще один номер, щоб був коннект. Двоє буде проживати в цьому номері. І пробіжимось зараз трішечки території. Взагалі територія готелю, вона невеликого розміру, проте є окремий басейн для дорослих, є басейн для діток і безліч активностей. Гірки, дитяча площадка. До речі, кідс-клабу в готелі немає, а от дитяча площадка з дитячими гірками в басейні є.
І поруч з басейном та головним рестораном, ось наш головний ресторан, у нас розташований бар. Саме те місце, де можна прийти, обрати собі якийсь коктейль, напій або ж просто натуральну зернову каву, випити з неймовірним видом на територію та на басейн. Hello! Наш готель розташований на другій береговій лінії і поруч з одним з найкрасивіших пляжів на Пхукеті, з пляжем Карон. Там небесного кольору вода в морі, жовтий пісок, а головне жовтий скрипучий пісок. По ньому йдеш, таке відчуття, що ти йдеш по снігу. До пляжу всього чотириста метрів, можна пройтися пішки буквально три-п'ять хвилин. А, тому ніякої проблеми в тому, що готель на другій лінії, тут немає. Є активності на території готелю, є активності на пляжі, відпочивати можна де завгодно. Пляж у нас загальноміський, можна засмагати на рушнику або ж взяти в оренду шезлонг та парасольку на пляжі. Середня вартість оренди двісті бат за цілий день за один комплект парасолька та шезлонг. Пляж Карон – один з найкращих пляжів на Пхукеті. Тут небесного кольору вода, пляж довгий, широчезний, є шезлонги, є парасольки, звісно, за додаткову плату. А ще тут навіть власний пісок, який так тріщить, ніби ти йдеш взимку по снігу. Уявляєте? А взагалі на Пхукеті в багатьох готелях є проблема з пляжем. Є величезна проблема з пляжем, тому що ти можеш приїхати на два тижні на Пхукет, в Таїланд, з бажанням купатися кожного дня в морі. Вхід в море буде кам'янистий, кораловий або ж відливи до кілометра. Якраз тут один з кращих пляжів, є хвилі, але невеликі. І якщо відлив тут присутній, то він, він взагалі незначний. Купатись тут можна з самого ранку і до вечора.
Вийшовши відразу від рецепції, ми виходимо з вами на оживлену вулицю, по якій є абсолютно все. Оренда скутерів, супермаркети, сувеніри, торгові центри, спа, обмінники. Тому, якщо ви любите прогулюватись в вечірній час десь за територією готеля, виходите, тут все поруч є. Ось, до речі, таксі можна зловити відразу на виході з рецепції. А маршруток, на жаль, по Пхукету я не бачив, але таксі тут на кожному кроці. Можна орендувати байк, але це небезпечно на Пхукеті. Краще, звісно, передвигатися на таксі.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати на острові Пхукет в Таїланді будете саме ви, а я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео, є посилання на сайт, на якому ви в будь-який момент можете моніторити ціни на готелі, які вас цікавлять. Є номер вайбера, якщо плануєте відпустку, пишіть, будемо вам підбирати кращий готель для вашого класного відпочинку. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка на канал. До нової зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!